Всім привіт! Їдемо по кролики термони. Приїхав до мене знайомий з Воловця по кролики і захотів ще термонів. У мене тут знайомий чоловік, такий старший дядько є, Іван звати, село Грабівці, Стрийський район. Тримає там термонів довгий час. І з Мішею їдемо до нього, Міша ззаді там їде. Їдемо до нього зараз, трошки познімаємо, що там є. Покажемо вам.
Все?
Приїхали термонці вибирати.
Я візьму цей журнал і вам
Ось такі термонці. Знайомий з Воловця приїхав. І вибираємо самців і самочок. Це в нас Стрию жінка займається. Ось такі кролики. Це самець. Це не знаю. Ось тут самців, самок багато. А, то так, треба відкривати. Ось. Ось такі самки. Вибрали самку звідси, дуже гарні самки, такі довгі. Ось подивіться, які самочки, 5 кілограм мають. Ось такі. Тут з малечою сидить.
Та файний, ні, у вас самець тут, ні?
Гарний, так?
Все чисте, хлопці, ми то міняємо, то сам сам.
Гарний, гарний. Тут самчик є.
Самчик.
Михайло, Василь.
Тут самчики молоді. І тут самчики.
Ну, ті во самки вже можете кидати. Во самки.
5,5 місяців.
То якраз молоді самки такі, що зараз під то, що
Тут самець сидить. Бачите, годують овес
вони вже починають, бачите, поправлятися, бо вони вже хочуть.
і корм окремо.
То ми вже почали кидати таких. Або бачите, от у вас сидить, бо все, вони починають вже діставати.
Зараз, зараз, Я ще можу дасть Бог.
Бачите, такий шет тримають. Накритий, кліточки на вулиці всі, поїлки. Ось такі ніпельні.
Будете їхати, ну.
Я хочу за мене теж три
Ось такі, бачите? Ось такий довгий сей, ще в сараї кролики.
О, та знаю, Іван.
Да.
Іван.
Ось. Ось такі кролики.
Купив. Тепер вони всі мають котити.
Ну, він трохи
Так, а в нас на господарстві маємо сьогодні самочку пускати до самця знову і знову, бо ж не пішла вчора. Хочемо сьогодні її спарувати. На рахунок термонів, гарні термони. Мені саме дуже сподобались самки. Там продавці казали, що їм в районі 5,5 місяців. Ну, самочки по 5 кілограм, такі довгі, красиві. Аж самому захотілося завести. Не знаю, будемо з Ігорем говорити. З тим Іваном, чоловіком. Він хоче шиншилу у мене взяти. Може, ми йому шиншили, а собі візьмемо в нього термонів. Попробуємо другий раз завести, бо вже один раз тримали, але почалась війна і не було корму. І на ячмені, ну, на зерні він не дуже сильно росли, і я їх вибракував. А тепер відновилися доставки, можливо, тепер корм брати. Попробуємо ще собі завести. Так, шиншилята наші підростають тут. За оцю самку казав, скільки важить. Я от зважив її вчора, 6700 має. Вже починає гніздо робити. 27-го вона кролитись має. Ось така наша самочка. Сама більша, в мене такої ж самки більшої великої не було. Були там 6,5, ну 6700 це перший раз. Міша в мене бельгійців забрав. Ось таких, лишилось в мене тут 4 штуки. Забрав, бо не маю де я їх багато розселяти по одному самчику. А так він взяв самців. У мене лишилось тут дві самочки, два самця. І вже на вулиці будемо їх розселяти на наступний тиждень. Їм через 5 днів буде 2 місяці. І тут вже будемо розселяти. Хай ж тут сидять. Не встигли клітку доробити на вулиці. Тому і ми трошки розпродали їх. Планували тримати, але розпродали. Так, йдемо брати ту самочку, бо вже паруємо, напевно, місяць, а може й більше. Він не хоче йти. Одну спарували молоду, а другий не хоче йти. Ось така самочка. Теж вага 5 плюс. Зараз переважу ще, але мала 5 5100 мало останній раз важив. Ось такі. Чекаємо, відправили нам вже новозеландців червоних. Завтра зранку в 10 годині маємо зустріти. Ось такі справи. Так що завтра ще вийде відео нове. Будемо огляд робити наших новозеландців, що приїхали.
Так що стежте, будемо знімати. Дякую всім за увагу. Кому цікаво за термонів, я можу написати в повідомленнях номер телефону чоловіка, можете сконтактувати з ним, можете подивитись на його термонів. Дякую всім, до зустрічі.